Локація, яка вже працює, підтягуйтесь, виконуйте власні емоції, так само тематична фотозона, задоволення від процесу, від сьогоднішнього нашого спортивного івенту і так само віддавку отримайте безалкогольне пиво. Друзі, локація дитяча в першу чергу, але, по-друге, для всіх, адже вона не тільки для дітей, а й для всіх, хто хоче показати свою творчість. Локація від Нової пошти дуже велика і потужна, друзі. Там, по-перше, можна розмалювати тематичну стіну, там тематичний банер, ваші емоції, ваш креатив в руки берете фломастери, фарби, олівці, розмальовуєте фотозону від Нової пошти і потім так само є вікторина, питання так чи ні, і отримуєте подарунки. І по-третє, миттєве фото, друзі, хто ще не зробив миттєве фото сьогоднішнього забігу, підходите, фотобокс, зробити фото, забрати собі фото і потім через рік розглядати нашу подію, реальну. Друзі, смаколики, творчість, напої, звичайні переміщі, друзі, ідея катається, казати, що ви десь сьогодні тут біжить. Так що взяли борщ, на цю цілу поїли і класно провели сьогодні час. Друзі, за 10 хвилин кілометрів. Маю на увазі. До доставки повертання свою заявку, друзі, і так само. Розтягати.
Це є перший кілометр.
Не дуже, так?
Ні, це не
Сашко!
Друзі, підтримуємо дистанцію учасників. 21 кілометр перше коло. Богдане, ваші вже.
До речі, ну. Але лише.
А як так може бути?
Остання зірка згорить над росою, в ту ж саму мить весь світ стане тьмою. Я провів життя, наче повзав в болоті, мої ноги кістки і залишки плоті постійно.
Медичний партнер даної локації медичний центр Medicover. Medicover – спеціаліст діагностики та лікування. Друзі, такі класні повітряні намети, такі голови Medicover. Дівчата, які проходять дівчата, реабілітація, масаж, вся ця історія, все це до вас. Правильно? Правильно. Medicover запрошують на свою локацію. Явір 2000 25 років виїжджаємо на ваші виклики. Компанія Явір 2000, щорічний офіційний партнер на марафону «Не зупиняйся», лідер з охорони житла та бізнесу в Україні. Друзі, щодо кавусі, смачненька кавуся і Кафі, компанія експертів та кавоманів, які готові поділитися знаннями, досвідом, ідеями заради яскравого смаку улюбленого нападу. Українське кафе інше від шефа Євгена Клопотенка та Інни Поперешнюк, українська кухня. На кожен день, мабуть, з найранішими сніданками в місті, це точно. Дівчата вже ходили, я просто не встиг туди до вас на локацію. Команда кафе поєднує продукти з власної ферми, традиції та сучасність, і меню постійно змінюється, проте всюди завжди залишається борщ. Друзі, хто не встиг поснідати, кафе інше до ваших послуг, будь ласка, welcome. Sense Education – сучасний міжнародний бренд доглядової косметики родом з України, заснований у 2022 році. Кожен аромат Sense Education, власна авторська розробка, народжується в тісній співпраці з парфумерами міста Грац. Metal Workshop – провідне українське львівське комплексне виробництво, що спеціалізується в металообробці. Підприємство займається металообробкою вже понад 20 років.
Друзі, Race Next, технічний партнер бігових подій у місті, такий зручний інтерфейс мобільного застосунку. Race Next спеціально для учасників нашої події надає промокод на знижку 10% на реєстрацію найближчий біговий пробіг запису підприємств. Це забіг в місті Києві. Марафон 21 вересня. До учасники професійні у Львові. Спеціалісти виключно з освітою сфери охорони здоров'я, контролюють болю, відновлюють ваші м'язи, коригують вашу фігуру. ВРД не просто солодощі, задоволення від споживання смаколиків, кожен сертифікат для смакує і змусить вас забути про все на світі. Літко, компанія, що реалізовує бізнесу, бізнесу, Літко, інтернет нового покоління. Янко, мережа магазинів побутової техніки, Янко 200 гривень інтернету постійно допомагають підготовці до забігу. Янко, кожна покупка особлива. Тож, друзі, далі бігову дистанцію. Ще раз, вона. Чекаємо учасників забігу 21 км за 10 кілометрів. І потім у нас церемонія нагородження дистанції об 11:00 і виходимо до руху дистанція 1 кілометр о 12:00.
Добре, я перепрошую.
Бджоли так індивідуально, я бджоли на тебе облітають, сідають, повзають тебе.
Будемо бачити все.
Друзі, в місті оголошена повітряна тривога, тож всі, хто знаходиться в біговому містечку, ми радимо пройти в найближче укриття, друзі, найближче укриття — готель «Опера Пасаж». Він знаходиться через дорогу з сторони Макдональдса, 50 метрів від нашої сцени, друзі. Готель «Опера Пасаж». А по дистанції у нас учасники, хлопці і дівчата, продовжують біг, друзі, але по дистанції майте на увазі, якщо що, вас будуть інформувати волонтери і можете спитати про актуальну інформацію стосовно безпекової ситуації. Друзі, учасники, хто знаходиться зараз Стосовно, де знаходиться укриття. Найближче укриття «Опера Пасаж» готель. Він знаходиться через дорогу сторони Макдональдса, тут 50 метрів.
Що не вода?